Добрий день! Чудово! Ми гарних чекаємо в гості пісень. Добрий день, дорогі мої першокласники! Урок музичного мистецтва до вас у гості. Поміркуйте, будь ласка, що таке музика? Де ж можна почути музику? Впевнена, що ви дасте багато правильних відповідей. А тепер поміркуйте, хто створює музику. Напевно, ви пригадали, що музику створює композитор. Сьогодні ми з вами помандруємо в гості до лісових звірят. Відгадайте загадки, і ви дізнаєтесь, хто ж чекає на зустріч із вами. Лиш торкнись до колючок, він згортається в клубок. Не вгадаєте ніяк? Підказати вам? Це, звичайно, відгадали, хто ж з колючками в нас? Це їжак. А тепер наступна загадка. Я маленький, я вухатий, попелястий, волохатий, я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Переконана, що ви відгадали, що це заєць, зайчик. Послухайте таку історію. Їжачок має великий хист. Він вміє складати музику. Пригадайте, як називається людина, яка складає музику, а в нашому випадку тваринка, яка складає музику. Так, цю людину називають композитор. А от зайчик у нас має дуже гарний голос. Він співак, він виконавець музики. Отже, виконавець – це людина, яка виконує музику. А в нашій казочці це тваринка, зайчик, виконавець, який виконує музику. Розгляньте, будь ласка, ось ці ілюстрації, цих смайликів. Що роблять виконавці? Так, виконавець може співати пісню, може грати на різноманітних інструментах, а може й навіть керувати великим колективом чи співаків, чи музикантів. Отже, музика, яку виконують голосом, називається вокальною. Це вокальна музика. А музика, яка написана для музичних інструментів, яку виконують, це музика інструментальна. Буває й так, що і вокальна, і інструментальна музика звучить одночасно. Тобто співак співає, а музиканти в цей час грають йому. Таку музику називають інструментальним супроводом, коли супроводжує вокальний спів. Отже, продовжуємо нашу казочку.
Про талановитих звірят, про зайчика і їжачка. Але наша казочка не має закінчення, і я пропоную вам придумати, чим могла закінчитись ця історія. І розкажете мені при зустрічі. Отже, якось їжачок склав пісеньку, а зайчик заспівав її на концерті. Дуже сподобалась пісня лісовим мешканцям. От їжачок і хвалиться. Це моя пісенька. Це я її склав. А зайчик і собі каже: ні, моя, бо я її виконав. Кому ж належить пісенька? Пішли звірята до мудрої старої сови за порадою. А мудра сова і сказала. Ось тут має бути ваше завершення. Що ж могла сказати мудра сова? Хто важливіший? Композитор чи виконавець? Я впевнена, що закінчення вашої казочки буде однозначним. І їжачок, і зайчик – музиканти. Без них не було б музики. Без них не почули б звірята, без одного і другого не почули б звірята цієї пісні, вона б не сподобалась їм, тому що б вони її просто не знали. А тепер погляньте, будь ласка, на ось ці зображення. Кого із зображених можна вважати музикантами? Напевно, усіх, тому що вони грають на музичних інструментах. А давайте поміркуємо, як же можна назвати цих музикантів? Ось тут дельфін грає у нас, напевно, на саксофоні. І такий музикант називається саксофоніст. Лисичка грає на флейті, це флейтист. Ведмедик грає на гармошці або, можливо, на баяні такому маленькому. І тому його називають гармоніст або баяніст. Ось інша лисичка грає на дудочці. Ми часто називаємо таких людей дудкар або навіть сопілкар, коли грає на сопілці. Барабанщик, скрипаль і гітарист. А тепер знову загадки вам. Ду-ду-ду, віть-віть-віть, ви моє ім'я назвіть. Не паличка, не гілочка. Звуть мене? Правильно, звуть мене Сопілочка. Наступну загадку. Барабан йому за брата, в танці любить він кружляти, відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Звичайно, це бубон.
В лісі народилась, у майстерні робилась, а в руках заспівала. Про який музичний інструмент йдеться? Звичайно, скрипка. Каже, що вона дійсно в руках співає як людина. А тепер ще одна загадка. Україну прославляє, хоч не знає слів. Тугу людям розганяє багатострунний спів. Поміркуйте, який інструмент музичний має багато струн? Звичайно, це наша українська бандура. А тепер вам завдання. Зараз ви бачите різні інструменти: трембіта, сопілка, бандура і скрипка. Відгадайте, будь ласка, який інструмент звучить. Отже, слухаємо перший інструмент. Увага! Звичайно, це сопілочка. Я впевнена, що ви відгадали. А тепер другий інструмент. Який інструмент звучав? Перевіримо, чи правильно ви відгадали. Так, це скрипка. Наступний. Можливо, і не чули ви ще такого інструмента? Це трембіта. Ось ця довга-довга така трембіта, карпатський наш музичний інструмент, поширений в Карпатській Україні. Ну і тепер точно ви відгадаєте, тому що звучить бандура. Так, це звучить бандура. Чудово. А тепер увага! Зараз ми зробимо таку невеличку фізкультурну хвилинку. Пограємось в гру пантоміма. Ви маєте показати, як грають на інструменті, який буде на екрані. Він буде збільшуватись, там багато інструментів. Один з них буде збільшуватись, і ви показуєте, як грати на цьому інструменті. Готові? Отже, гра пантоміма.
Чудово! Переконана, що всі ви показали, як грати на скрипочці, як грати на баяні і на інших інструментах, які збільшувались. А зараз ми з вами вивчимо пісню. Ви послухаєте цю пісню. Якщо зможете, підспівайте хоча б приспів. Ой, заграйте дударики. Пам'ятаєте, хто такі дударики? Ті, хто грають на дудочці або на сопілочці. Їх теж часто називають сопілкарями або дудариками. Отже, слухаємо гарну, веселу пісню про дудариків.
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець увиванець полонини чули. Ой, дарадана, ой, дарадана, полонини чули. Ой, дарадана, ой, дарадана, полонини чули. Ой, заграйте, дударики, на листках кленових, бо приємно танцювати в кептариках нових. Ой, дарадана, ой, дарадана, в кептариках нових. Ой, дарадана, ой, дарадана, в кептариках нових. Ой, заграйте, дударики, а я заспіваю, хай злітає наша пісня над Карпатським краєм. Ой, дардана, ой, дардана, над Карпатським краєм. Ой, дардана, ой, дардана, над Карпатським краєм. Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець увиванець полонини чули. Ой, дардана, ой, дардана, полонини чули. Ой, дардана, ой, дардана, полонини чули.
Яка гарна, весела пісня. Хочеться, напевно, її виконувати з рухами. Тому я пропоную вам послухати пізніше ще раз цю пісню і спробувати виконати рухи, які би вам хотілося рухи виконати під цю пісню. А ми продовжуємо наш урок.
Дуже багато про музикантів, про виконавців музики є і мультфільмів. І один із них «Бременські музиканти». Послухайте фрагмент пісні про музикантів.
Кращого нема нічого в світі, як по світу з друзями бродити. Тим, хто дружить, не страшні тривоги, дороги нам будь-які дороги, дороги нам будь-які дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є-є-є-є. Ми своє завдання не забудем, сміх і радість ми приносим людям. Ні палаци, ні скарби ніколи замінити нам не можуть волі, замінити нам не можуть волі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є-є-є-є.
Якщо мультфільм вам сподобався, ви зможете його знайти в мережі інтернет і подивитися. Я впевнена, що ви впізнали музичні інструменти в мультфільмі. Так, гітари були і ударні інструменти. Подивіться цей мультфільм про музикантів, які приносять людям радість. На завершення нашого уроку хотіла б поцікавитися, де можна зустрітися з музикантами? Поміркуйте, будь ласка. На якому музичному інструменті ви б хотіли навчитися грати? Мені дуже цікаво дізнатися про це. Який настрій подарувала вам сьогодні музика? Я переконана, що вам сьогодні стало веселіше і тепліше від музики. Ну що ж, наш урок завершується. Гарно всі співати вчились і відмінно заробили. Молодці, чудово працювали першокласники. До зустрічі! До побачення!